Вправа 871. Усно. Одна зі сторін прямокутника дорівнює 13 см, а інша на 3 см коротша. Знайди площу прямокутника. Можна, звичайно, виконувати усно, ну, але я думаю, так буде зрозуміліше, якщо ми запишемо хоча б деякі кроки. Тут можна зробити двома діями. Отже, спочатку давайте обчислимо тоді іншу сторону. Пишемо тоді перша дія. Якщо одна сторона у нас 13, а інша на 3 см коротша, то пишемо тоді 13 мінус 3, це буде дорівнювати 10. І пишемо у дужках чого? Сантиметрів. Це в нас буде довжина іншої сторони. Ну, тепер, коли у нас є дві сторони, нам треба знайти площу. Пишемо тоді друга дія. І я запишу площа S дорівнює А, що множиться на B. Це площа прямокутника. Замість А першої сторони пишемо 13, замість B другої ми пишемо 10. І 13 помножити на 10 це буде 130. А сантиметри, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа складає 130 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке просте завдання про площу прямокутника. На цьому вправу завершено.